Ви погляньте на синичку, милу пташку невеличку, у м'якенькій кожушинці, на засніженій ялинці. Пісню зраночку співає, співом серце звеселяє. Спів дзвенить, немов дзвіночок, в пташки щирий голосочок, аж душа, мов сонце сяє, як синичку зустрічаєм. Чепурненька ця пташина, рідний край їй Україна. Хоч зима кругом біліє, та синичці ми радієм. Пташка ніжна, невеличка, усмішка на її личку, символ нашої країни. В кожушку сині пір'їни і жовтенька сорочина, мов знамено України. На засніженій ялинці, у тепленькій кожушинці пташка пісеньку співає, край вкраїнський прославляє. Автор Оксана Козак.